Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. Дев'ятий рік триває війна і 243-ю добу триває наша боротьба за свободу. І я дякую всім, хто розповідає світові правду про цю боротьбу. А зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію, яка склалася нас навколо експорту українського збіжжя. У нас на включенні Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Пане Андрію, ми вітаємо вас. Доброго дня. Пане Андрію, ситуація, яка склалася навколо експорту нашого зерна, стає все більше напруженою. Тож сьогодні у нас було включення з речником голови Одеської ОВА, який сказав, що все ж таки на цей час зерновий коридор продовжує працювати, судна виходять з Одеського порту. То що відбувається зараз?
Ну, мій колега Братчук був правий. Насправді, якщо дивитись, проаналізувати кількість суден, які виходять з портів Одеської області, то вона тримається на рівні 6-7 в середньому суден за добу. Буває більше, буває трохи менше. Проблема створилася приблизно вже місяць, трохи більше тому, і вона створилася в Мармуровому морі, тобто в територіальних водах Туреччини, там, де, власне, відбувається інспекція спільного координаційного центру, яка оглядає кожне судно, яке йде як до українських портів, так і з українських портів. І саме отут Виникла така величезна корка. Ви можете бачити, значить, фон, який в мене, це накопичення суден в Мармуровому морі. Більшість з яких це судна з українським зерном. От, тобто я можу цю ситуацію прокоментувати більш детально на презентації.
Зараз наша технічна команда запускає презентацію. Вона у нас на екрані, бачимо.
Ну, перше, значить, отаке. Перший слайд, значить, перший слайд – це ситуація в цілому в Мармуровому морі. Ми займаємося більш 10 років моніторингом суден. Правда, розпочинали ми з круїзних лайнерів, потім переключилися на військові судна та перекриття районів Чорного моря. Я кажу це для того, щоб колеги розуміли, що ми розбираємося в цьому дуже детально. Ситуація це нестандартна і нестандартна кількість суден, яка знаходиться отут, значить, при виході з протоки Босфор на північ, на південь і на захід від Стамбулу. Такої ситуації я ніколи не бачив за ці 10, 10, навіть 12 років. І ми, звичайно, почали розбиратися. Якщо ми подивимось на другий слайд, на другому слайді основний район, де безпрецедентне накопичення суден в північній частині Мармурового моря. Значить, і дуже тісно. І вже декілька днів тому був інцидент, коли одне з суден, яке йшло, збиралося йти до одеських портів, було зіткнення, бо там просто тісно, дуже тісно. Якщо ми подивимось на наступний слайд, на третій, то ми тут оцим сірим колом позначені судна власно зернового флоту, тобто без решти. І ми бачимо тут три райони скупчення. Один район безпосередньо у узбережжя Стамбула, номер перший. Другий район трохи далі, він теж величезний. І третій район – це південна частина оцієї ділянки Мармурового моря. Там теж приблизно така ж, там 30-40 суден, як і в перших двох районах. Якщо ми, значить, Поглянемо на наступний слайд, то тут теж отут, це основні райони, де відбувається затримка суден у зв'язку з низькою швидкістю інспекцій, перевірок. Значить, і я одразу прошу на наступний слайд прийти, він такий сірий. І тут показаний досить стандартний трек одного з суден, який значить, наглядно демонструє, що власне відбувається. Судно виходить з протоки Босфор Мармурове море. Йому кажуть, що місць на стоянці найближчій немає, і на другій стоянці немає. І він іде, і декілька днів, я підкреслюю, декілька днів, отакий малює такий, значить, трек його малює таку складну траєкторію. Тобто судно просто там очікує, коли з'явиться місце в черзі. І потім воно йде вже в район номер 1 і очікує там, коли до нього прибуде катер з інспекторами СКЦ. І там є інспектори ООН, Міністерство оборони Туреччини, Міністерство оборони України і Міністерство оборони Російської Федерації. Значить, і одразу можемо перейти, мабуть, це головний слайд, там, де у нас є діаграма, динаміка часу очікування інспекції спільного координаційного центру в Мармуровому морі. Суднами, що з зерном і що вийшли з порту Чорноморськ, Україна, з 1 по 30 вересня. Ми взяли окремо один порт. Чому Чорноморськ? Тому що він найбільший по участі в зерновому коридорі. І взяли повний місяць вересень. На діаграмі цифрами показано години, кількість годин очікування інспекції, власної інспекції, і до того моменту, коли судно отримало добро і рушило з українським зерном в напрямку протоки Дарданели і далі за призначенням. Ми бачимо, що до 18 вересня затримання, час затримки суден, він складав 60, 70, 80 годин. Ну, тобто там 2,5 доби. Ну і це, в принципі, для такої процедури нормально. Але з 18 вересня, чому з 18-го? Ну, ми в даному випадку не розслідувачі. Тут може бути маса причин від якогось висловлювання пана Путіна, від якогось висловлювання міністра Лаврова або когось іще.
стосовно зернового коридору. І ми бачимо, що середня більше за 200 годин, і бачимо, що є максимуми і по 480 годин, і 528 годин. І найголовніше, що ми бачимо, що тенденція лінія, значить, лінія червона пунктирна показує тенденцію, що тенденція до того, що значно в рази зростає час отримування. Наступний слайд в цифрах. 69 суден вийшло з зерном з 1 по 30 вересня з порту Чорноморськ, з одного порту. Загальний дедвейт, тобто вага вантажу, який в них на борту, більш ніж 1,5 мільйона тонн. Це один порт, я ще раз підкреслю. Середня тривалість очікування 8 діб. Але це, значить, враховує першу половину місяця, коли, значить, першу половину вересня, коли очікування складало там 2-3 доби, і другу половину вересня, коли там вже запредельні такі значення. І при максимальний час, це судна, я ще раз підкреслюю, які в вересні вийшли. Зараз ще гірше. Ми бачимо, що 22 доби очікування максимум, 20 діб, 17 діб. Тобто це ну, безпрецедентно, це каже, що щось не так. Щось не так. І, звичайно, що вся ця ситуація призводить до чого? Судна втрачають час. Кожен час, кожен день, кожна зайва доба для судна, вона вартує, там виміряється в тисячах доларів. Значить, зриваються терміни контрактів, тобто судна не приходять, значить, туди, де їх очікують, вчасно, як передбачено контрактами. Тобто люди не отримують продовольства українського, які його потребують. І нарешті йде збій по всій логістичній мережі. Тобто нерівномірність завантаження портів, нерівномірність огляду. Тобто це призводить до того, що ми, звісно, втрачаємо час і втрачаємо обсяги, які могли б вивести. За нашими оцінками, от на цю годину, прямо станом на зараз, в Мармуровому морі більше 100 суден, в режимі очікування. І ще в Чорному морі перед входом до протоки Босфор, ну ще 30-40 суден, які очікують там. Тобто, я можу сказати так, середній дедвейт судна, тобто кількість вантажу, це приблизно 22-23 тисячі тонн. Тобто, якщо ми умножимо 130, навіть 130, значить 130 на 22, то ми получаємо там близько 1,5 мільйона тонн, які зараз вантажів, які зараз знаходяться в трюмах цих суден і не можуть своєчасно потрапити до покупців, з яких половина це Азія, Африка, а половина це європейські країни.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо нас зараз 130 суден там стоять, і вже ви розуміли, що у вересні термін такого очікування доходив до 20 діб, то про що зараз доводиться говорити у жовтні? Який термін? Я розумію, ми правильно розуміємо, що це перебільшує навіть 20 діб термін очікування?
Так, правильно. І зараз я думаю, що середній зараз ми подивимось за підсумками жовтня, я думаю, що середній час очікування у всякому разі буде більше, ніж 15 діб, а максимуми там вже є такі, що майже по місяцю судна стоять і очікують, коли до нього приїде інспекція спільного контактного центру.
Пане Андрію, давайте поговоримо про причини таких черг. Ви кажете, що це всі ці судна очікують інспекцію. Ми розуміємо, в чому там відбувається проблема в роботі цієї інспекції чи ні?
Ну, ми можемо тільки здогадуватись, значить, бо інформації про це немає. Але ну, сама ця процедура, вона створює масу таких чинників, які можна застосувати і начебто так і потрібно. Ну, захворів один з представників однієї з держав. Вже група інспекторів, вона не в повному складі. Або якщо представник однієї з держав хоче затягнути час, так, то він може одне судно доглядати півгодини, а інше судно доглядати 6-8 годин. А зараз ми ж маємо зараз вже осінь перевалила за середину. Так, світловий день невеликий. А далі, значить, в темний час доби Не дуже безпечно, скажімо так, йти через Мармурове море, висаджуватись, підніматись по штормтрапу на борт судна, а потім все це в зворотньому напрямку. Тобто цей час доби, якщо учасник інспекційної групи хоче потягнути час, то треба потягнути до поки сонце зайде, і потім вже очікувати наступного дня. Ну і крім того, значить, він може захворіти, він може сказати, що 3 бала шторм і в нього морська хвороба, він не може. Тобто можна знайти десятки приводів для того, щоб цей процес затягнути. Мене в цьому плані дивує, що турецькі морські органи, а в них вони дуже хороші, справді турки хороші моряки, з віковими традиціями, і дуже хороша там спасальна, рятувальна служба і так далі, що вони мовчать. Я думаю, що було б дуже правильно поцікавитись в турецьких моряків, особливо в тих, хто забезпечує безпеку судноплавства в протоці Босфор та в Мармуровому морі, а чому ж так відбувається? Що робити? Ну, якщо не може впоратись одна інспекційна група, то мають бути дві, і три, і чотири. І в них мають бути катери свої, а не очікувати, значить, поки за ними прийшлють катер з якогось судна. Тобто це чисто організаційне питання, але хтось не хоче їх вирішувати. І я не думаю, що це наші представники, і я впевнений, що це не представники ООН і представники Туреччини. Бо Туреччина дуже зацікавлена в тому, щоб весь цей проект зернового коридору, він був успішним. І президент Туреччини постійно каже, що це заслуга Туреччини, і він правий, що Туреччина домовилась і це працює. Я думаю, що треба і нам, як засобам масової інформації, експертам, аналітикам і дипломатам звертатись до пана Ердогана і казати, що його проект, ініційований їм проект, він, значить, потребує якоїсь негайної корекції.
Так, пане Андрію, ми розуміємо, що саме Туреччина брала на себе зобов'язання щодо роботи цього зернового коридору, і, можливо, саме час вийти на рівень вже не моряків, про яких ви казали, да, на рівень вищого політичного керівництва, і розуміючи те, що якщо місяць вже ця проблема існує, і цей коридор, умовно кажучи, працює не до кінця. І в цьому буде вихід. Чи бачите ви ще якийсь вихід з цієї ситуації, окрім того, щоб підняти цю проблему на рівень політичного керівництва країни, яка виступала гарантом?
Ви знаєте, я думаю, що ні. Чому? Розумієте, Російська Федерація зараз мріє хоча б про будь-які переговори. Все, що вони роблять, і обстріли, обстріли такі, обстріли ракетами, обстріли безпілотними апаратами камікадзе, значить, якісь перепони створення роботи зернового коридору, воно йдеться до цього. А давайте ми зустрінемось і поговоримо. Їм треба будь-які переговори, тому що в них погано йдуть дела, справи йдуть на фронті, і тому вони будуть цеплятися і створювати умови для того, щоб з ними хоч хтось почав розмовляти. А там, де проблема зерна, якщо це перемовини на рівні там міністрів, так, там можна вставляти в цей порядок денний інші питання, які наразі цікавлять Російську Федерацію і таке інше.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Анастасія Кравченко, Укрінформ. Нещодавно Українська зернова асоціація виступила з ініціативою взагалі скасувати ось ці перевірки для суден, які виходять з українських морпортів. Скажіть, будь ласка, чи взагалі це реально, чи підуть сторони, які всі учасники зернової угоди на це? І якщо так, чи дійсно це значно пришвидшить рух суден у морі?
Насправді ця пропозиція, я впевнений, не буде прийнята Російською Федерацією. А пропозиція цілком слушна. Ну, давайте так розмовляти просто. Є судно, значить, в Одесі чи в Чорноморську, чи в порту Південний на нього завантажили 20, 30, а то й 70 тисяч тонн зерна. Так? І повезли його, наприклад, в Туніс, в Єгипет або в Китай. Ну що там перевіряти? Ми що туди зброю будемо поставляти, в це зерно закопаємо? Ні, звичайно. В цьому сенсі, навіть з точки зору Російської Федерації, там нема чого перевіряти. З точки зору Російської Федерації є чого перевіряти якраз в суднах, які йдуть до українських портів, щоб там не провезли, як вони дуже бояться цього, щоб там не провезли там боєприпаси або озброєння, або ще щось з військової номенклатури. Але ми бачимо, що перевірки стосуються, перш за все, я підкреслюю, перевірки стосуються суден, які вже з зерном, з українською продукцією аграрною йдуть. Тобто це їх технологія, вони хочуть значить, загальмувати оцей процес, вони хочуть, щоб були в країнах, які більш за все потребують зерна, були якісь там масові акції. І, звичайно, що Ми повинні розуміти, що навіть, ви ж пам'ятаєте, коли тільки розпочався зерновий коридор, навіть ще не розпочався, а була підписана угода. Вже одразу значно зменшились ринкові ціни на зерно в цьому світі на біржах. Тут ми маємо ситуацію навпаки, коли йде отаке гальмування і затримується там 1,5-2 мільйони тонн зерна, значить, стоять, які там вже місяць, як мали бути там в Африці, Азії і інших країнах, звичайно, що світові ціни на збіжжя будуть зростати. І це мета, яку і переслідує Російська Федерація в цьому процесі.
Пане Андрію, які ваші прогнози як експерта, як може розвиватися ситуація?
Я впевнений, що ситуація повністю залежить від президента Туреччини особисто. Він позиціонував себе як людину, чи не єдину сьогодні людину в світі, яка може розмовляти і з Росією, і з Україною. Це його політичне надбання, це його політичний плюс в політичних всіх процесах, які йдуть і будуть йти в Туреччині. Тобто, я думаю, що Російській Федерації вона може закрити цей проект, так би мовити, лише після того, як посвариться з Ердоганом. Я не думаю, що зараз путінського режиму є бажання посваритись з президентом Туреччини, бо це за цим послідують дуже серйозні наслідки для Російської Федерації, перш за все. Тому я думаю, що це все, це те, що ми бачимо, це таке, я про це казав і ще раз повторю, це таке запрошення до переговорів. Значить, а потім через пана Ердогана, значить, якийсь пакет пропозицій Російської Федерації буде знову озвучений. Тобто я не бачу, що великої вірогідності того, що, значить, зерновий коридор припинить існування, але я ще раз підкреслюю, що це залежить від того, захоче путінський режим сваритись з Ердоганом, так, а вони мали з ним вже спробу сваритися. Ми ж пам'ятаємо, як турки одразу збили в 15-му році російський військовий літак, який там трохи залетів на їхню територію. Тобто в Туреччині досить різка, чітка зовнішня політика, тому я думаю, що це зараз буде отакий вялотекущий процес, значить, вимоги якихось переговорів, якихось перемовин, хоч з ким.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за цю змістовну розмову. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Я дякую, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, прямо зараз ми готуємо розклад наших подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами і залишайтесь з нами.